Всім привіт! З вами знову компанія PROFINSTRUMENT. І сьогодні ми розглянемо інверторний генератор від компанії Weima. Е, Моделька буде W M дві тисячі триста I S. Інверторний генератор, який йде зразу у безшумному корпусі. Е, Його потужність два і три кіловата, номінальна один і вісім. Чим відрізняється в загальному інверторний генератор від е, простого класичного? Відрізняється він тим, що вони йдуть е, менш шумні. Якщо взяти от саме дану модельку, вона йде в тихому корпусі, тобто це буде ідеальний варіант, якщо у вас невелика оселя, е, або немає можливості де встановити простий звичайний генератор, ви можете його поставити навіть в себе в квартирі на балконі.
Ну що ж, бензин ми, в принципі, залили. Будемо приступати до запуску. Відкриваємо кран на ON, перемикаємо кран на підсос. І тепер перемикаємо просто на перемикаємо просто на подачу топлива. Сам е, манометр нам показує, що у нас зараз у мережі двісті тридцять п'ять вольт, або також показує, скільки е, годин він відробить. Показує, що живлення йде. Тут дванадцять вольт. Ось так він буде працювати тихенько в екорежимі. Зараз покажу більш детальніше. Ось у нас циферблат. Це буде зворотній відлік п'ятдесят годин. А це буде показано, скільки він у вас відробив. Вихід під ю ес бі. І це у нас зараз ввімкнений екорежим. І вмикаємо звичайний.
А зараз вимкнемо просто пристрій будь-який. У нас зараз е, дана дуйка буде споживати тисячу сто ват. В принципі, генератор чудово справляється зі своєю задачею. І можемо його сміливо глушити тепер. Тобто ми вимкнули ось даний краник, перекрили повністю. Він виробляє все топливо, яке залишається в карбюраторі, і просто сам глохне. На цьому наш огляд завершується. Підписуйтесь, ставте лайки.